Салют, друзі! Вітаю всіх на каналі A3A2 Crew. І зараз іде новий івент на Шерідана Ракетного. Знаю, що ви всі а, там впотіваєте за те, щоб його забрати. І всіх запрошую на стрім сьогодні о тринадцятій годині. Буду також проходити е, разом з вами, будемо проходити, забирати ракети і буду грати саме на Шерідані Ракетному. Трохи сьогодні вже пограв, забрав вже три слоти. А зараз хочу вам показати один із моїх боїв, який був у мене на Regressor в рейтингу в п'ять тисяч. І дуже такий цікавий бій. Поїхали. А, друзі, карта буде у нас Молендейк, і ця заруба буде відбуватися саме на цій карті. Цікаво те, що граємо тут два дев'ятих рівні проти восьмих рівнів, ну і на Regressor. Друзі, якщо ви не знаєте, що це за танк, це топовий танк із першого сезону Ретротопії, який можна забрати, виконавши всі, забравши всі кіткоїни. І також вам випаде після отримання Regressor фон профіля такий самий, як у мене. І якщо не знаєте, що за танк, хочете подивитися, можете зацінити його. Є у мене огляд його як на мінімалках, який взагалі не грається, так і на максималках, як, ну, кажучи, що зараз він у мене є на максималках, граю е, цей бій. І хочу одразу сказати такий невеличкий спойлер стосовно того, що, що я взагалі зробив в цьому бою. Та, мабуть, нічого і не зробив, друзі. Тут е, все, що відбувалося, здавалося, що я взагалі е, відчував себе тут, ну, якимось недоцільним, непотрібним і так далі. Тобто в ей ем ікс тридцятого першого прототипа зробив постріл, не пробив. Тут від мене тікає Прожето сорок шостий. Тут я влучаю йому добрий постріл в гуслю. Команда грає, справа якась же там теж відбувається заруба, важкі танки вкатують. Тут начебто не бачу ніяких ПТшок, тому що я гадаю, що там виїхав, вона не дала, тобто, скоріш за все, тут нікого немає. І я ж, звісно, мав тут подивитися. Ну і подивився, триста десять непробиття від першого ем ікса, першого прототипа, вибачаюсь. От, а тут е, п'ятдесят Т П стоїть, бачите, лючки йому вицілюю, але даремно, даремно вицілюю лючки. Знов таки не летить, і вже пройшло півтори хвилини бою, а я просто з нульом, друзі, п'ять рейтингу граю. І не розумію просто того, що м- хотілося б, знаєте, сказати, що все ще попереду, але, друзі, перший постріл чотириста сорок п'ять у мене проходить, і я просто вже е, трошки, звісно, злюсь від того, що е, такі цікаві бої відбуваються, і просто сюди вкатив такий на, скажімо, е, на емоціях, можна так сказати. Але Бачу, що тут є АМ ікс, по АМ ікс даю, Прожетто не пробиває. До речі, сорок шостий Прожетто був раніше цікавіший, зараз у нього такі якісь плюхи по сто дев'яносто, там по двісті максимум, я взагалі мені не подобається. Пограв на ньому, згадав, діло бували старе, але нічого не виходить. І тут, друзі, я залишаюсь вже на дв-, на дві тички, шістсот двадцять шість хітпоінтів. І, звісно, Прожетто тут заважає. Також у нас мінус один танк, якщо брати, е, по, скажімо, по балансу. Тобто, е, зараз тільки рахунок зрівнявся, зараз стало два два, і, е, прога тут, е, прога все одно вицілює прога, що робити, не зрозуміло. Ну, що роблю, друзі? Роблю щось, щось роблю. Він хотів заїхати, я хотів якось від борту зіграти, але виходить так, що я забираю Прожетто і начебто на цьому все добре. Але, друзі, подивіться на карту. Зараз на карті ми граємо п'ять в чотири, начебто все круто, але танки противника майже всі фулові. І це певна небезпека є від того. Тут ще й не пробивається він нормально, голду підрубаю, на голді ще критую йому Б К і, звісно, здаю назад. І поки я тут вирішував, що мені робити, адже чотириста хітпоінтів у мене залишилось на борту, і я навіть не знаю, що робити. триста сорок шість ще проходить в лючок. Дуже гарно і цікаво, п'ятдесят Т П пробивається. Він закритований Б К має. І у нас Еміль забирає п'ятдесят Т П. Також тут фіксер катається поряд зі мною, але фіксер шотний. Ну, а що робити, друзі? Як ви знаєте, я звик постійно рвати дистанцію і тут з моїми хітпоінтами роблю саме те, що і називається розриваю дистанцію. І бачимо, що там Еміль з'явився, але Еміль забирає нашого фіксера. Тобто ми залишаємося вже в меншості. У нас два танки проти трьох. І, як пам'ятаєте, вони там були майже всі фулові. Бачу, що Еміль критує Емілю випадково, критується тут Б К, але забирає Ісу сто п'ятдесят два мого, скажімо, тіммейта. І я залишаюсь один в три. Тут просто постріли. Якщо перша половина бою, ви пам'ятаєте, що я взагалі просто якась люта бездіяльність була, це один із останніх моїх боїв в рейтингу, коли я апнув до п'ять сто, я вирішив в той день вже не грати. І тут, бачите, Ісу підпирає, справа Еміль, і десь ще має бути Самуа ес ем. Скільки у Самуа ес ем хітпоінтів не зрозуміло. Тут знов-таки не влучаю, тому що я навіть не зводився, друзі, ви самі це бачили, тому що нема на це часу. Еміль е, має зробити постріл швидше, і це достатньо важко. Бачу, що Ісу сто п'ятдесят два прокатується сюди, і розумію, що мені з горочки простіше буде його забрати. Викатую, він навіть не дивиться на мене, і я його забираю. Але, друзі, КД і має десь бути Еміль, просто тут реально адреналін зашкалює в таких ситуаціях. І бачимо, а Еміль не пробиває. І вибух БК, друзі, на двадцять п'ять хітпоінтів відправляється в ангар. А де ж той самий Самуа СМ? Звісно, на базі тут його немає на респі, тому що він не АФК, він десь грав. Навіть у Самуа видно по е, тому списку, що в нього є два кіла. І де він є, і скільки хітпоінтів, я навіть не знаю. Він світиться, друзі. Просто на голді я забираю Самуа СМ з першого пострілу, і от просто залетіло так, як надо. І така от, друзі, перемога, начебто нічого особливого, але це Колобанов. Я не сподівався, що це буде майстер, і це дійсно не майстер. Тут лише перший клас, є коса смерті, медалька воїна, тому що чотири фраги, і по, скажімо, чотири тисячі шкоди, чотири фраги. п'ять тисяч вісімдесят дев'ять рейтинг був на цьому бою. сто вісімдесят шість тисяч срібла нафармив за цей бій. Стосовно того, як виглядає статистика по гравцям, вона виглядає таким чином. Отакі, друзі, справи. Ніколи не покладайте рук і ніколи не здавайтеся. Всім вам бажаю гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Пока.